Податкова занимается вымогательством 3 года. Нам сколько терпеть можно?
А що це означає? Красиво, всі довольні.
Шоу якесь.
Це не шоу. Я согласен, це не шоу, зараз ми йдемо спілкуватися.
Шоу. Вы в курсе, что вы живете на наши податки? Мы их зарабатываем, а вы их получаете.
Я в курсі. Я в курсі. Давайте зараз ми хочемо поспілкуватися.
Мы задали вопрос Владимиру Витальевичу, он не отвечает на него.
Да?
У нас есть больше 10 повідомлень рішень ваших, которые скасованы в судовом порядке.
Значить, я вже сказав, те, що він не спілкується, те, що він не спілкується, це дуже погано і це неправильно. Я про це говорив.
А скільки його раз визивали?
Вот, а причем вызывала? Перед проверкой выходят и вы...
Давайте матеріали принесли, те, що да, хорошо.
Материалы сейчас мы давайте показываем прессе, показываем. Перед проверкой начальник выходит навстречу и говорит: вам необходимо заплатить 2 миллиона. А почему, говорю, у нас нету, у нас збитки, с нами держава не разорвалась. Нет, вы заплатите, или мы знаем, что с вами делать. Идут конкретные, идет вымогательство. Слушайте, мы подаем свои декларации, их не принимают. Что нам делать? Кому бежать?
Він повинен
Він повинен написати заяву за власним бажанням, що ви на мене дивитесь?
Прошу.
Ні. Ви повинні написати заяву за власним бажанням, що я такий то.
Прошу.
Про те, що звільнити мене.
На період перевірки я себе
Та ні, почекайте.
І все.
відстороню.
А, ви не хочете.
От капітан він той, який на він посаді працює.
Старший уповноважений.
А що ви, де, яка у вас праця взагалі? Ну, де ви працюєте?
Ну, податкова
Старший
Чим?
міліція.
уповноважений патрульної міліції.
В податковій міліції працюєте.
Ну, от.
Скажіть, за який ви купили автомобіль ваш, той, що їздите ви на Лексусі? Я хочу просто узнати.
А то не мій автомобіль.
А як? А на хто ж на ньому їздить?
То батько, я їжджу, керую батько.
Батько? А батько ким працює?
А батько ким працює? А?
Батько на сьогоднішній день пенсіонер.
А, все понятно.
А ким працював, якщо не секрет?
Йопа мать, хай мене усиновить.
Мій мама пенсіонер.
Та я своїй дочці Лексус куплю. Ну, якщо він пенсіонер може купити Лексус.
А жінка ваша на Нісанчику їздить чорному ноті.
У мене батько задекларував даний Lexus.
Це теж, да?
За те, що він купив.
Конечно, сомнения нет.
А ким він працював? Можна ще одне питання?
Він працював?
Да.
Працював на приватному підприємстві.
Коли?
Він постійно працював.
А ну,
До цього працював в міліції.
А, в міліції.
міліція?
На час проведення перевірки по факту, висловлених керівниками підприємств очі на зібрання та з метою неупередженого їх розслідування прошу тимчасово відсторонити мене від виконання обов'язків начальника міліції.